Набігався! Воля! Це справді чудово! Якби не те, що мені хочеться їсти.
Головну роль у виставі «Пес, який зірвався з ланцюга» за п'єсою польського драматурга Пйотра Ровіцького зіграв тринадцятирічний вихованець студії «Дар» Закарпатського муздрамтеатру Максим Луцик.
Це роль про пса, який зірвався з ланцюга. Е, він побачив, що таке воля, і що є плюси у волі, а є мінуси. І він розуміє, що таке воля і як її треба цінити. Вжитися мені було важко. Ну, це сама по собі не дуже легка роль, бо е, того, що це весь час на сцені, весь час щось показуєш, гавкаєш.
Це перша вистава театральної студії «Дар», каже її керівник Рудольф Дзуринець.
Дуже важко шукалася п'єса, дуже важко шукався драматург. Я звернувся до знайомих, товаришів до Києва. Мені підкинули п'єсу, ми прочитали з дітьми і почали працювати. А працювали ми десь близько півроку лише із-за того, що постійно локдауни, ну і за цієї ситуації з ковідом. Але тим не менш ми зробили, і зараз нас запросили до Мукачева на фестиваль, і ми сьогодні приїхали і будемо представляти нашу театральну студію професійну тут, в Мукачеві, на фестивалі.
Фестиваль «Імпреза над Латорицею» у Мукачівському драмтеатрі проводять вчетверте, розповідає організаторка Ольга Обласова.
Проводимо попередній відеовідбір, і не всі бажаючі потрапляють, а тільки ті, ну, які дійсно високого рівня представляють вистави. А родзинка цього фестивалю, ну, в принципі, ми прагнули до цього з самого першого року. Всі вистави відбуваються українською мовою. І ми раді тому, що в рік тридцятиріччя незалежності України ми представляємо кращі роботи аматорських театрів в класичному і сучасному українському репертуарі. В цьому році зустрічаємо колективи з Запоріжжя, Івано-Франківська, Хмельницького, Кам'янець-Подільського і, звичайно, що з всього Закарпатського краю.
Це і спілкування молодих людей, це е, показ творчих досягнень. Це важливо і для діток Закарпаття, які займаються театральним мистецтвом, для їхніх керівників. Взагалі фестиваль – це перш за все досвід, це спілкування, це обмін е, творчими намірами, це на, е, створення умов для налагодження дружніх стосунків, творчих обмінів і так далі.
За словами Ольги Обласової, захід триватиме три дні. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.